Всім доброго часу, вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія. Хто зі мною ще не знайомий, так? Хто вперше завітав до мене на канал. Сьогодні я вам пропоную розглянути тему, як пройшла моя чистка, тому що всі практики або ті люди, які звертались до практиків за допомогою на чистки, так, то цікавить, як пройшла дана чистка. Будемо працювати сьогодні на оракулі Гекати, так як сьогодні 29 лунні сутки, це її день, і вся інформація буде дуже добре проходити. Буде три варіанти. Вибирайте, будь ласка, свій, кому який зручніше, кому більше подобається, вибирайте інтуїтивно. Так, доки ви вибираєте, я буду приступати. Угу. Так, ці я заберу. Перший варіант. Вітаю вас, перший варіант. Давайте подивимось, як пройшла ваша чистка. Що нам скаже богиня Геката? Як пройшла ваша чистка? Іслам карта вийшла. Дивіться, хтось, можливо, працював з дітьми, так? Хтось, можливо, займався чисткою або своєї дитини, або дітей іншої віросповідання. Так? Далі, хтось міг пропрацьовувати блоки з дитинства. Тобто ті блоки, які тягнулись, облака, карта говорить про те, що затуманений разум, так? Це про те, що закрито від вашого зору, те, що сховано нібито на поверхності, так, але ви його дістати не можете. Тому тут таке, знаєте, ніби знімали якісь програми. Програми з дитинства, програми, які тягнулись дуже давно. У вісні, дивіться, по-перше, хтось відкривав дороги, хтось чистив рід, хтось чистив якісь астральні, можливо, хтось астрал свій чистив, так, тому що не могли зв'язатися зі своїм родом. Тут такі, знаєте, відкриття доріг, родових доріг. <clears throat> Хтось щось, можливо, не тільки щищав, а й відпрацьовував. Ну, тут більше таке, як чистка, але на відкриття дорог. Можливо, хтось за допомогою рода відкривав собі на силі родовій. Або підказки були, або інформація у вісні вам вже прийшла від роду, що добре пройшла чистка, дороги відкриті, тобто вам вже хтось знімав підселення. На чакрах було, все закрили. Хтось підселенця, хтось якусь сущність міг знімати, яка була на протязі там деяких років у вас, так, перекривала вам чакри. Тут, бачите, і карта закрита, говорить про те, що перекриті були чакри, чакровий потік. Тобто вся енергія була у вас схавана. Не всіх, але хтось із вас щищав якусь сущність бісовську, можливо, мертвяків, так, хтось знімав з себе. Можливо, закривали вам дорогу, або родове якесь було прокляття. Тобто тут могла бути сущність з вами з дитинства, яка дісталась вам по роду, але затуманювала вам разум. Тобто не на користь вам працювала ця сущність. Також це може бути в тих людей, в кого змішані релігії. І, так. Дивіться, ще який момент. Хтось чистку зробив і поставив собі на охрану якусь сущність. Тобто у вас може бути на замках вашого захисту стояти сущність. Тобто це можете поставити мертвяка, може стояти бісовська якась сущність, може просто якась сущність, яку ви там обрали, з якою працюєте, тобто у вас стоїть на замках, на защиті ваших чакрів. Тобто тут ще може бути і захист. Сама Геката вийшла. Тобто тут в вашій справі і допомагала Геката або працювала через Гекату. То ще защита Гекати йде. Сьогодні, бачите, 29 лунні сутки, і до нас вийшла сама богиня. Що вона хоче сказати вам?
Дивіться, є підчинення, так, є якась ситуація, яка вам заважає. Вона говорить про те, що ці нитки, ви канали не подрізали, ви не зробили отжига каналів. Тобто ви чистку могли зробити, але канали ви не одрізали. Тобто подивіться, хто канали енергетичні зрізав, проаналізуйте, будь ласка, наскільки вони у вас функціонують, тому що у деяких ви могли почиститись, але канали не від, ну, тут говорять вогонь, тобто отжигом, можливо, хтось робить рунічні отжиги, так? Можливо, хтось робить через свічку, можливо, хтось робить ритуально через костри, тобто в кожного по-різному, але йде через вогонь. Тобто попробуйте обрізати ще ось ці нитки, ось ці канали, по яких йшов негатив. Так, що ще хочу сказати вам богиня Геката? Дивіться, закольцовки. І продивіться, будь ласка, закольцовки на цих моментах, тому що закольцовки дуже такі серйозні, тобто вони стоять давно. Тут або ви, ну ні, тут така ситуація, що чистка у вас зроблена, але ситуація може повернутись до вас. От вона говорить про те, що канали у вас повинні обов'язково бути обрізані, тому що ось це відчуття тої сущності, яку ви щищали, чи того негатива, який ви щищали, воно буде давити на вас, воно буде повертати вам ось цей стан тоски, стан негативний, тому що є закольцовка на тій програмі, яку ви знімали. Тому подивіться на закольцовки, як хто володіє мантикою, подивіться на закольцовки, так? І почистіть ще собі канали. Обрізать, просто обрізать до... Так, все буде добре. Як тільки цю маніпуляцію зробите, все у вас піде на приріст. Тобто вся енергія буде у вас і через сама стихія землі буде вам давати це бажання до життя, фінансовий розвиток. Тобто вам відкриваються дороги, ви будете як росточок цей рости, зростати. Тобто таке враження, що вас закривало довгий час. Тут говорить ще з дитинства, розумієте? Ця якусь програму, яку ви знімаєте, ви знімали її дуже-дуже тяжку, і яка Багатоходовочка така, знаєте, можливо, ви бились, бились, чистились, чистились, а воно постійно повертається, повертається і повертається. І ви не знаєте, що це таке. І от на цій чистці ви зрозуміли, що ця чистка йде з вашого дитинства, що ця чистка, тобто не чистка, цей негатив йде з вашого дитинства, він родовий якийсь. І цей родовий негатив ви знімали. Якщо ви не бачите в цій ситуації, тобто в цьому розкладі своєї ситуації, це не ваш розклад. Тобто тут ідуть родові моменти, тут іде чистка тієї негативної програми, або знімали сущність, яка сиділа на вас дуже давно, можливо, вона вас морочила, ви не могли її побачити. Тобто тут такі і рекомендації ще, те, що хоче сказати вам Геката, сама богиня вийшла, про те, що пообрізайте всі канали до негативу, пообрізайте, зробіть отжиги, так, можливо, хто від подкладів, отже, хто від вольтів, в кожного по-різному, але ось це від людей, які вам магію робили, тобто від цих програм, і продивіться на закольцовки, тому що якщо ви, наприклад, цього не зробите, ця ситуація може повернутися іще не на один рік, розумієте? Тобто воно, знаєте, як воно наче сильніше ще повернеться, якщо ви цього не зробите. Так, от вам і зеркало. От вам і зеркало. І поставте якусь зеркальну защиту на себе. Да, на сердечну чакру. То-то-то. Дивіться, защита. Закривайте свою сердечну чакру. Вийшла сама защита на серце. Тобто ось зробіть ось цю програму, тут іде от зеркальна защита. Розумієте? Тому що в першу чергу б'є вам по емоціям, б'є по серцю, б'є по... Ви відчуваєте, можете відчувати постійні обіди, постійне якусь неприязнь, болі, якісь розчарування. Тобто у вас от таке от стани, які не дають вам йти далі. Тобто цією енергією вас, якщо була сущність, вона може повернутися і вас хавати. Тому весь негатив, тобто все отсікти, все одрізати і поставити собі зеркальну защиту, щоб ваше сердечко було закрите. Так. Ну і в кого є можливість, чи хто працює з богинею Гекатою, то поставте, будь ласка, в її почесть свічку. Можете не ставити, в кожного, хто як звик, так? Але тут така або робота через свічі, попробуйте працювати через свічки, так? Або хто почитає богиню Гекату, подаруйте їй енергію вогню. Так, за допомогу.
Так, добре. Ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте, будь ласка, ваші коментарі для мене дуже важливі, тому що я таким чином ваш зворотній зв'язок мені допомагає зрозуміти, наскільки ці розклади вам підходять, наскільки вам подобається чи не подобається. Тобто здорова критика приймається, ніякого хаосу у мене на каналі бути не може, інакше цей хаос повернеться. Не буду нічого далі говорити, всі прекрасно розуміють. Так, другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. Давайте подивимось, як пройшла ваша чистка. Попереджую, якщо ви не бачите в цьому розкладі свого варіанту, тобто ви не бачите своєї ситуації, або перезагадайте варіант, або для вас сьогодні немає інформації. Так, другий варіант. Як пройшла ваша чистка? Дивіться, ви або самі знахар і являєтесь жрецом, да, якогось культу, якогось пантеону, або ви зверталися до якогось знахаря за чистками. Тобто чистка тут в запуску однозначно. Чистили більше всього, що щось зв'язане з серцем, тобто тут якісь сердечні. Да, тут таке, знаєте, ви в щось чистились, по-перше, від невідомих собі програм, незнайомих. Тут якісь договори з смертю, не можу зрозуміти, про що іменно договор. Гроші. От вам і договори, де письмо. Я так розумію, що працювали ви з людиною, яка працює з культом смерті, або ви являєтесь жрецом культа смерті, або просто працюєте з даними богами. Тому що тут іде робота з откупом. Або ви просили, або робили ритуал на гроші. Тобто у вас був якийсь договор. Давайте подивимось письмо. Письмо – це нам послання. Що вони хочуть, що хочуть вам передати? Беззаконня. В чому беззаконня?
Ага. Дивіться, хтось, по-перше, хтось робив ритуали на відкриття доріг, можливо, хтось знімав якісь привороти або знімали на одиночество, тому що тут таке враження, що якісь неправомірні дії йшли в вашу сторону на одиночество. Та з яким бумерангом чистили? Тут такий бумеранг полетів. Бумеранг від божества однозначно пішов. Тим людям, хто вас хотів підчиняти, ті ситуації, які вас підкорювали, тобто не давали вам двигатися вперед, да? Ті, хто вам не давали нормально жити, тобто тут летить такий бумеранг, що з їхнім повним підчиненням, тобто їх сковує по повній програмі ваших опонентів. Та тут ще й на бумерангі ще й непрогляд стоїть. Ще стоїть і непрогляд. Тобто, дивіться, волоси – це що? Це канали. Тобто, я так розумію, що тут ще зроблена чистка із закриттям каналів, по яким іде возврат. Прекрасно. Чистка запущена, гроші заплачені, договор в силі, робота йде, бумеранги запущені, на вашій чистці стоять непрогляди. Прекрасно. Так, що хочу вам передати богиня Геката. Угу. Дивіться, справа в тому, що може бути повторно на вас повторний напад. Деревенська магія. Будьте дуже-дуже акуратні. Так, время. Дивіться, це, по-перше, що повинно пройти час. Або ці бумеранги, які запущені, так, будуть розкручуватись певний час. Тобто ви не одразу можете дізнатись про те, що відбувається з вашим опонентом. Але пробой йому буде 100%. Деревенська магія. Тут людина, яка працює з деревенською магією. Або це послання для вас. Якщо ви працюєте з деревенською магією, то будьте дуже акуратні, тому що вас можуть пробивати з періодичністю одна і та ж сама особа. Откуп.
Защита на дом, откуп. Дивіться, вам потрібно, ось пройде час деякий, розкрутиться ваша робота, так? І або зробіть чистку вашого будинку з откупом, обов'язково з откупом. Тому що тут пробой. Можливо, ви себе почистили, а будинок свій ні. Тому почистіть, будь ласка, свій будинок. Ще одне. Откуп. Що откуп? Ну, зараз подивимося, що откуп. Откуп за захист. Дивіться, все, на що ви будете ставити захист, обов'язково несіть откуп. Це буде транспорт, це буде будинок, це буде, щоб там би не було, але працюйте тільки через откуп. Давайте подивимося, чи є у вас долги, чи задоволені сили вашою роботою, чи є долги. Закрито. Ні, гармонізація. Нема. Нема долгів, але оплачуйте всю роботу, яку ви робите, будь ласка, оплачуйте. І ще одне можу сказати вам, що та магія, яку ви зробили, так, піде возвратом. По-перше, це ви працювали через откуп, або та людина, яка вас чистила, працювала через откуп. Далі вашого ворога буде щось із майном. Тобто ви можете це побачити, що або з машиною щось трапиться, або з будинком щось трапиться. Тобто такі, що буде вашому ворогу? Вдарить по сім'ї. Да, вдарить по сім'ї. Вдарить по сім'ї, по сімейному гнізду. Тобто по сімейній власності, по сімейному гнізду. Той, хто вам наносив урон, сам, знаєте, як з топором прийшов, від топора і загине, чи з мечем прийшов, від меча загине. Тобто другий варіант, чистка пройшла, тут хтось чистився у знахаря, або сам являється знахарем. І сам себе чистив. Так, добре, другий варіант. Робота в запущеності ще з великими бумерангами. Так, добре. Третій варіант. Як пройшла ваша чистка? Як пройшла ваша чистка, що скаже богиня Геката?
Чудово. Чудово. Хтось чистив канали, фінансові канали, хтось чистив канали удачі, хтось чистив особисті канали. Тобто тут чистка пройшла добре. Все тобто день це у нас, знаєте, як частина вже змінена день і ніч, так? Тобто ви зараз на етапі дня розчищена, чиста, свободні канали. Хтось тут канал удачі чистив, фінансів і канал любові, так? Далі дивимось. Працювали зі своїми постійними місцями сили. Це може бути в когось, це можуть, ну, такі, знаєте, якорі і гроб, можу сказати, це не постійно напрацьоване місто сили, але і може бути і погост. Угу. Дивіться, по-перше, ви людина, яка получає інформацію від медитації. У мене таке враження, що вас виносить і у вас ідуть видіння. У вас ідуть видіння. Тобто про свою роботу ви вже знаєте, ви до мене завітали просто як і откуп віддане. Дивіться, преодоління якихось тяжких обставин, тобто тут буде прорив. Тут ви роботу зробили, откупилися, все як положено, і прорив до сімейного життя. Те, що вам заважало. Исцеление. Исцеление рода. Дивіться, хтось, можливо, працював з родом, чистив родове дерево, хтось чистив, тут исцеление рода йде. Тобто ви проходите ці складні обставини, можливо, на вашу долю це випало тільки із-за того, що вам по силі. Тобто не кожному дадуть, от до мене приходять люди, які постійно скаржаться, от у мене от по роду, от, то, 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 то. Ти дивишся, немає не прокляття, нічого. Але на людину покладені такі родом обов'язки, що тільки ця людина має таку силу для того, щоб вивести рід на інший рівень. Тобто я бачу тут паралелі з цією ситуацією, яка була, ну, тобто, у мого клієнта. І тут я дивлюсь про те, що вам дано це по силі. Тобто ви та людина, яка можете провести такі маніпуляції для того, щоб, тобто чистки, можливо, якісь цілющі практики для свого роду, так? Тобто покладені на вас обов'язки. Це вам по силі. Навіть якщо у вас життя, знаєте, поковбасило, протягнуло по цим горам, скалам і, не знаю, по всьому, але це для того, щоб наповнити вас силою, для того, щоб ви свій рід довели до процвітання. Так, що хочу ще вам передати Геката по вашій чистці? Дивіться, що вона говорить, те, що вас вищі сили чують, навіть якщо ви просто, у вас дуже добре розвинута візуалізація. Тобто ваші просьби, можливо, хтось працює з рунічною магією, можливо, хтось просто за заговорами, але ваша візуалізація тієї роботи, яку ви для себе хочете або проводите, ви ніби даєте добрий, сильний посил. По жрецу це людина, яка має стержень, людина, яка має опит, людина, яка має силу внутрішню дуже велику і зв'язок із вищими силами. Тобто ви можете дати просто посил своєю візуалізацією, і вас вже чують. Тобто це вам Геката дає зворотній зв'язок, вам говорить про те, що вас чують. Бувають у вас такі, знаєте, ця чистка на вас так повлияла. Там ви таке враження, що цією чисткою відкрили якісь або нові канали, зняли якісь мороки, можливо, якісь ментальні блоки, тобто які ви там або самі наставили, або ця програма, яка на вас була, вона вам заважала. Так? І от зараз розвиток такої сили, сова в нас це мудрість, так? Це така процвітання вашої мудрості, тобто ви мудро підходите до роботи, ви розумієте творче, я б сказала навіть, з мудрістю і з творчістю. Тобто ви, можливо, для себе придумуєте самі ритуали. Або берете якийсь ритуал і під себе його перетворюєте. Тобто тут йде така інформація, що ви сам собі або сама собі хазяйка. Так, ви знаєте, як себе ісцілить, ви знаєте, як правильно вчинити в тій або іншій ситуації, для того, щоб ви могли вирішити ситуацію для себе правильно, тобто в своїх інтересах. Еліксир – це така, знаєте, волшебна таблетка. Тобто ви такий, В голові крутиться слово, не можу вспомнити. Маг, да? Хай буде маг, який творить цю таблетку для себе і сам себе лікує або сам собі допомагає в чомусь, в якійсь ситуації. Так, на лілії ми закончимо. Тобто тут такі, зараз чистка пройшла, все у вас добре, у вас все пішло на поправку. Лілії говорять про те, що у вас енергетика чиста, енергетика світла, прям запах лілії пішов. Можливо, хтось любить лілії, не знаю. Але прям запах лілії пішов. І такі, хтось любить мускатні палички. Так, добре. Тобто чистка у вас пройшла, можу сказати, Геката вам говорить про те, що ви комунікуєте з вищими силами, у вас тут все налегке, не можу сказати, що дуже тяжко. Якщо у вас якась дуже тяжка програма була, це не ваш варіант однозначно, тому що тут або тяжка програма, яку ви зняли з легкістю, з допомогою вищих сил. Так, з допомогою вищих сил і захистом. Але можу сказати, що на сьогоднішній день ваша енергетика чиста. Таблетку ви прийняли, так? Ви вилікували свою енергію, вилікували свою ситуацію, тому третій варіант, я вам дуже вдячна. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, це буде вашою вдячністю за мій труд. Мирного неба нам всім над головою, до нових зустрічей!